Ми розпочинаємо модуль, присвячений логістичній функції. Логістика відіграє ключову роль у досягненні цілей реагування. Логістична функція забезпечує наявність у всіх учасників реагування ресурсів для виконання своєї роботи. Після завершення цього блоку ви зможете описувати роль логістичної функції, розкривати зміст поняття постачання, підтримка та логістика у сфері охорони здоров'я, описувати обов'язки логістичної функції у плануванні. Логістична функція охоплює придбання, відстеження, зберігання, обслуговування та залучення ресурсів, які використовують для заходів із реагування. До ресурсів належать персонал, обладнання, витратні матеріали та об'єкти. Логістична функція відповідає за надання офісів, об'єктів для розміщення людей і зберігання матеріалів та надання телекомунікаційного та іншого обладнання як на національному, так і на субнаціональному рівні. До її сфери відповідальності входить облаштування та устаткування закладів охорони здоров'я там, де вони потрібні, наприклад, лікувальних центрів. Вона здійснює управління надання послуг за рахунок, забезпечення транспортування, розмитнення, постачання, зберігання матеріальних активів для реагування та управління ними. Також вона відповідає за прогнозування поточних потреб для утримання та надання консультацій стосовно логістики для інформаційного забезпечення планування та операцій. Цю діяльність можна поділити на напрямок постачання, який відповідає за забезпечення наявності в оперативному персоналу знань та ресурсів для виконання цілей реагування. Залежно від контексту, до них може належати забезпечення спеціалізованої логістики у сфері охорони здоров'я та на напрямок підтримки, який відповідає за забезпечення інфраструктури, що підтримує реагування в цілому. Постачання забезпечує надання обладнання та витратних матеріалів, які потрібні для виконання операцій у рамках реагування на надзвичайні ситуації. Сюди входять такі елементи: прогноз потреб, закупівлі товарів медичного і немедичного призначення, управління складами, транспортування та розподіл товарів, координація зацікавлених сторін. Логістика у сфері охорони здоров'я забезпечує технічні експертні знання, інструменти, методи і засоби для підтримання операцій у сфері охорони здоров'я. Це включає забезпечення медичного обладнання, профілактику інфекцій та інфекційний контроль, ПІІК, безпечне поховання та навчання, медичне обладнання, воду та санітарію, підтримку мобільної медичної бригади, лабораторну підтримку та управління зразками, біомедичну підтримку та екстрену вакцинацію. Підтримка передбачає розроблення логістичної стратегії, надання підтримки з управління та оперативної підтримки командам із реагування. До них належить підтримку функціонування офісу, надання підтримки команді, перевезення й безпека команди, управління парком транспортних засобів, забезпечення мережі комунікацій, задоволення енергопотреб та щоденне управління коштами.
Логістична функція допомагає визначити логістичні аспекти реагування. Таку інформацію потім використовують під час розроблення планів у рамках функції планування. Зокрема, логістична функція передбачає підготовку, агрегування і опрацювання логістичних даних, розробку вимог щодо логістичної підтримки та послуг, що даватимуть змогу виконувати оперативну діяльність, у тому числі управління додатковими ресурсами, розробку цілей, стратегій та планів дій. Підіб'ємо підсумки. Логістика – це ключова складова реагування, адже вона забезпечує наявність в учасників реагування ресурсів, необхідних для досягнення їхніх цілей. Логістична функція охоплює придбання, відстеження, зберігання, переміщення, обслуговування та залучення фізичних ресурсів, які використовують для заходів із реагування. Персонал, що відповідає за логістику, відіграє ключову роль у плануванні, адже він передбачає та задовольняє вимоги щодо ресурсів, потрібних для реагування. Логістика відіграє важливу роль у будь-якому реагуванні. Пригадайте останнє реагування, у якому ви брали участь або про яке вам відомо. Складіть у щоденнику список засобів матеріально-технічного забезпечення, які були б потрібні для виконання відповідних завдань. Дякуємо за приділений час.